Привіт, друзі! Я купила собі такі красиві весняні горщики для квітів, вони підвісні, на таких підвісках з крюками. Але хочу їх трішки звеселити. Зроблю це за допомогою таких ось іграшкових дитячих окулярів пластикових. Це не зовсім окуляри, в них немає скельців, тобто такі оправки. У мене такі от, вони різні за формою і за кольором. Я їх поки що відкладу в сторону. Використаю повітряний пластилін. Я підібрала такого ж кольору, як мої горщики. І з нього я зліплю носики для моїх горщиків. Форму можна виліпити будь-яку. Ну, я от такою крапелькою зліплю, ось такою. І ліплю ще один. Спочатку скатала кульку, потім знову ж таки видовжую крапелькою і ось так приклавши, притискаю, і в мене задня стінка сформована буде. І даю своїм носикам добре висохнути. Після того, як носики висохнуть, їх треба приклеїти до горщика. Не рекомендую це робити термоклеєм. Інакше, якщо горщики будуть висіти влітку на спеці, то, звісно, що все може повідпадати, оскільки термоклей розм'якшиться. Тому краще використати клей дракон, клей момент або ж суперклей. А ще можна використати двосторонній скотч. Відріжу невеличкий фрагмент, приклею до носика, знімаю захисну плівочку і приклею до горщика на те місце, де буде носик. Добре притискаю, носик вже не деформується, коли він уже висохнув добре. Ось так це виглядає. Тепер приміряю окуляри.
Ось так буде. І окуляри теж можна приклеїти двостороннім скотчем. Примічаємо, де у нас торкається оправа до горщика. Це частинка над носиком. І тут ось вушка у мене торкається. Спочатку скотч я приклею ось тут над носиком, знімаю захисну плівочку, вдіваю окулярчики і ось так приклею. Все, тут вже тримається, воно закріплене, вже не сповзе, і можна тепер сюди підкласти скотч. І далі, коли оправа вже закріплена таким чином, можна маркером намалювати ротик і очі. Можна зробити це так примітивно, можна намалювати повноцінне око, кому як подобається. Ось такі мордашки в мене вийшли, такі ось кумедні горщики.